Сьогодні я переїжджаю в свою кімнату. Нарешті. Більше місяця я жила в гостьовій кімнаті і користувалася гостьовою ванною, тому що в моїй змінювали плитку з білої на чорну. Обіцяли все зробити за тиждень, але тривало це все місяць. Плитку поклали швидко, за сім днів на все було готове, але ми чекали сантехніка. Скажу чесно, сьогодні я отримала неймовірний кайф протирати кожну шухлядку, кожну баночку і ставити на місце. А цю неймовірну кількість доглядової косметики мені хочеться якомога швидше використати. Ставлю новеньку підставку та розпаковую свічку. Свічка з натурального мармуру, і це просто розкішний декор для будь-якої кімнати, для будь-якого інтер'єру. А це перевірка на міцність аромадифузору. В мене він, як завжди, від Phil Aroma Home пахне, боже мій. Я отримую неймовірне задоволення, розставляючи ці всі баночки. Як же мені подобається чорна ванна. Це його сторона і його парфуми. А ще сьогодні ввечері пошукаю чорний килимок. І поки я для вас монтую відео, він миє підлогу. Розвішую чистенькі рушники та туалетний папір. Зараз повісимо тюль, ставлю троянди, які вчора купила в супермаркеті, підпалюю свічку і буду насолоджуватись цією красою. Я повернулася з відпустки, але через зміну часових поясів погано розумію, який день та яка година на вулиці. Тому ранковий догляд в мене о п'ятій вечора. Нанесла пілінг на обличчя і поки розберу свою косметичку з подорожі. Багато продуктів я не використала через те, що хворіла декілька днів. При будь-яких симптомах хвороби в мене горить лице і мені боляче до нього доторкатися. В готелі, до речі, забрала ось такий наборчик з нитками та голками. А свій старий викину, тому що він в картонній коробочці. В пластику зручніше. Весь пластик, який я мала викинути, я привезла додому. Адже на Мальдівах проблема з вивозом сміття стоїть дуже гостро. А зараз час змивати пілінг, і обличчя після нього дуже червоне. І тільки після цього можу наносити свою улюблену маску. Поки була на відпочинку, мені прийшла моя маска, яка висвітлює сліди постакне. Про неї я розповідала тисячу разів. З цієї ж серії я продовжую користуватися серумом, в мене вже менше половини. І ви дуже рекомендували замовити ось цей сос-засіб для прищиків. Чула про нього багато позитивних відгуків, але прищиків зараз немає, не можу протестувати. Поки маска працює на моєму обличчі, пішла завантажувати пральну машинку. У мене сьогодні сталося якесь коротке замикання і відчуваю, або будуть нові розетки, або нова пральна машина. А тепер змиваю цю маску, бо я схожа на Фіону зі Шрека. До речі, по текстурі та запаху вона нагадує яблучне пюре. Кожного разу мені просто хочеться її лизнути. Далі нанесла тонік, серум і йду готувати вечерю. Але використаною серветкою треба протерти обов'язково всі крани. Не можна добру пропадати. На вечерю наріжу декілька видів сиру, але обов'язково одягаю рукавички. Без них я майже не торкаюся їжі. Цей трюфельний сир нам подарували, він дуже дорогий, але дуже несмачний. Принаймні мені не подобається, хоча трюфель я дуже люблю. Сирна тарілка готова, на гарнір буде спаржа і, як основна страва, курячі ніжки. Мені написали, що я брехуха під минулим відео про догляд за волоссям. Стан мого волосся – це виключно догляд. Жодного разу я не робила кератин, ламінування та не фарбувала волосся. Шампунь в мене від корейського бренду Moremo. Він очищує шкіру голови просто до скрипу.
Після шампуню я наносила ось такий філер для шкіри голови та волосся, витримувати його потрібно лише сто секунд. Але він закінчився, тому сьогодні тестувала відновлюючу маску. Волосся я мию через день і завжди сушу феном. Перед сушкою волосся я наношу термозахист. Він має доглядові властивості. Ось ця мініатюрка в мене ще з вересня. Коли волосся вже напівсухе, я наношу ось цю олійку для волосся. Вона дуже економна, але я одразу взяла велику банку, тому що вона мені підходить ідеально. Сушу волосся обов'язково з гребінцем і користуюсь ось таким феном. І так, в мене немає Дайсона. Я переконана в тому, що кількість волосся – це генетика, а якість волосся – це догляд. І нагадую вам про те, що гребінець потрібно мити часто. Я роблю це кожних два дні. Сьогодні покажу вам свій сніданок, бо всі думають, що в Італії я харчуюсь виключно круасанами. Але перед тим, як спускатися на кухню, я завжди роблю ранкову рутину та одягаюся. Далі я спускаюсь на кухню і роблю свій улюблений ранковий ритуал – заварюю каву. Пам'ятаєте, я розповідала про чай, який звів з розуму всі мої смакові рецептори. Я вирішила замовити і каву. Скільки б спроб відмовитись від кави я не робила, все марно. Тому я вирішила більше не займатися цими дурницями, а краще обрати смачну та хорошу каву. На сніданок сьогодні будуть панкейки з ягодками. Ой, а тут же аромат кави стоїть просто на весь будинок. Каву я п'ю американо, без молочка, без вершків, але півложки цукру. До речі, класна ідея залишити підвішену каву для військових. Панкейки у мене будуть з шоколадним або смородиновим медом та з горішками. Обрала все ж таки шоколадний, до речі, він смачніший, ніж нутелла. Мед теж рідненький, український, з Херсону. І ця сімейна пасіка теж пригощають військових смачненьким медом. Вдома я майже завжди снідаю одна, але кожного разу я накриваю на стіл та запалюю свічки. Роблю це для себе, бо мені так подобається. Я дуже люблю пити каву зранку. Смак лісового горіху, какао та легка гірчинка. Неймовірний кайф. Я переважно п'ю каву вдома, бо тут вона найсмачніша. Сьогодні вечеряємо з друзями в ресторані, збираємось разом. Вирівняла волосся і наношу сухий шампунь, так як завтра не буде змоги помити голову. І розподіляю його руками по шкірі голови. Зараз час одягатися, але спочатку я хочу відкрити один подарунок під ялинкою. У мене сьогодні настрій саме для цього подарунку, тому це ідеальний момент для розпаковки. Влітку написала в сторіс, що хочу додати червоного в гардероб, і подружка відповіла, що варто почати з трусиків. Ви, до речі, помітили, в якому гарному пильнику приходить білизна. Українські бренди – це просто любов. Я ніколи не відчувала себе настільки жіночною і сексуальною, коли одягала білизну. Мережево в поєднанні з червоним кольором піднімають вашу енергію до якогось шаленого рівня. Просто повірте мені. Образ потрібно закінчити аксесуарами, обираю між кільцями або гвоздиками. Всі прикраси в мене від українського бренду Маорі. А тут на очі мені попалась кафа, яку я ще ні разу не одягала. Боже мій, як же сильно мені подобається. Мені зараз дуже подобається багато прикрас на вушках. На іншому, до речі, в мене є дві дирочки, але маленькі сережки я загубила, планую придбати нові.
І парфюм. Сьогодні я в нереальному кайфі від себе. Мій догляд за ніжками. Їм я приділяю не менше уваги, ніж обличчю та тілу. Один раз на тиждень я наношу ось такий гель для видалення загрубілої шкіри. Замотую ніжки харчовою плівкою та залишаю на десять хвилин. Догляд за ніжками зараз удосконалився, тому я записую для вас нове відео. Пройшло десять хвилин, знімаю плівку та витираю залишки гелю. П'яточки обробляю пилкою для ніг, а потім використовую вулканічний пемза скраб. Ретельно скрабую всю стопу і роблю невеличкий масаж. Змиваю скраб та наношу крем для ніг. Цей крем швидко вбирається, і зараз я надаю перевагу йому, ніж тому, яким користувалась раніше. Нанесла крем і одягаю шкарпеточки. Для нігтів та кутикули використовую крем від Dior. Кремом від Шой користуватися перестала, адже після нього виникало бажання помити ноги, хоча він і зволожував.